Беремо апельсин, 2 лимони потрібно нарізати. На таку 3-літрову банку можна взяти 5-7 китиць. Треба трошки оці зелені гілочки відірвати без фанатизму. І закидаємо в баночку. Використовуємо склянку цукру і пів чайної ложечки лимонної кислоти. Отак 3 дні помішуючи, в теплі має стояти. А тоді можна перелити в пляшки, закуркувати. Дуже освіжаючий, смачний, ароматний. Супер. А це, бачите, вже газований. Ось такий він буде вже.